Good morning. Всім прекрасного понеділка. Сподіваюсь, ви виспались, бо я ні. У мене Маркус півночі ходив через вікно туди-сюди. А перед цим Костя, синочок мій, трошки мені нерви потріпав. Про це я й хотіла й розповісти. У мене син з 6 місяців спить окремо. Як це сталося? <laughs> Це класно. Вийшло так, що до півроку він спав зі мною в кімнаті. І я помітила таку тенденцію постійно. От він лягає на нічний сон, а я тут в будинку там ще якісь справи роблю. Він спить прекрасно. Но коли я приходжу в спальню, там 12, час, 2, 3, дивлячись, коли як ночі. От, лягаю поряд, все, він починає періодично прокидатися. Я не зразу поняла, в чому подвох, а потім думаю, блін, напевно, я йому заважаю. Тому треба перевірити. В 6 місяців я його переселила в кімнату поряд. Він спав всю ніч. Прекрасно. Я не хроплю, я не соплю, я не дихаю громко. Просто от є такі дітки, <clears throat> які не можуть спати спокійно, коли хтось є в кімнаті. Отак. Думаю, ну то хорошо, прекрасно. Значить, він вже готовий спати в своїй кімнаті. Там зробила чуть-чуть йому облагородила, скажімо так, бо в кімнаті й досі ремонт не зроблений. Там, ну як там, не голі стіни, просто що от, не такий, який би хотілося б нам. Нічого, все ще зробиться. І з 7 місяців він спить в своїй кімнаті. Це, ну, виходить, моя спальня, потім зала, потім коридор, потім гостьова спальня і потім його кімната. <laughs> Ну, тобто, це дійсно далеко. Ну, нам так комфортно. От. Ну, періодично, рідко, але все ж до мене приходить мама. І тут таке двояке відчуття, тому що якби бабушки повинні балувати. Будь ласка, я не проти, якщо це не порушує правил мого виховання. Якби ти, мама, допомагала мені виховувати мою дитину із самого манюсінького, я думаю, претензій в мене не було би. Но так як я виховую і виховувала дитину сама, то в нас є певні якісь правила, певні заборони і певні дозволи. І зараз, коли сину 4 роки, <clears throat> в принципі, як і відбувалося з 7 місяців, як і відбувалося вкладання на сон.
Ну, як він ще був маленький, там поїв, поклала в ліжечко, поцілувала, все, синок, я тебе люблю, на добраніч. Все, і я виходжу з кімнати. Чи засинає він, чи спить, це не моя проблема. У нас було так, ну, я вам скажу, він спав. Десь, коли йому було 3 роки, я пару разів чула, як він вставав з ліжка, у нього двоспальне ліжко вже <laughs> стоїть в кімнаті, і грався щось там іграшками. Я його не чіпала, думаю, ти пограєшся, ти спокійна дитина, ти собі ляжеш і будеш далі спати. І таке правило є. Тобто ми там вечірні процедури, їсти і в кімнату на сон. Все, синок, поцілували, пообнімались, щось там порозповідали один одному, на добраніч. Я виходжу з кімнати. Коли в мене залишалась мама останнього разу, я пішла гулять. Ну як, вона мені каже, що сходи погуляй. Я пішла гулять, і вже коли там повернулася, дивлюсь, мама спить в гостєвій спальні. Ну, тобто це дивно, мама любить спати в моєму кабінеті. Ну ладно, щось тут не то, думаю, ладно, вранці поговоримо. Вранці мама каже, я спала з Костіком, а потім перейшла сюди. Я говорю, в смислі, мама, так не можна. Моя дитина не спить з дорослими. Він самостійний хлопчик, не ламай мені це. В що це мені виливається? Тепер мама була 1,5 тижні тому в мене. Да, десь так. В що це мені вилилось? Тепер мій син постійно говорить, що йому страшно спати одному. Вчора я його кладу на сон, хотіла піти ще на кухню, поспілкуватися по телефону з другом. У мене цієї можливості не було. Це в мене не вийшло, тому що я кладу сина, і я чую через гостьову спальню, і далі кухня йде, і я чую, як він кричить «Маша». Да, чогось він на мене каже «Маша». Ну да ладно. Раз приходжу, синок, що таке? Мені страшно. Кажу, що тобі страшно? Мені страшно спати одному. Ти завжди так спав. Я можу тобі прочитати казочку. Я можу тебе погладити. Я можу з тобою ще трошки посидіти, але спиш ти сам. Можете сказати, що я жорстока, але я так не скажу. У нас режим, він з народження режимний. Наголошу, я повністю сама за ним. Із самого народження. Він на режимі. Як був з народження, так і є. Ну да, харчування у нас уже не по часу, але нічний сон є нічний сон. І всі ритуали перед сном, вони залишились ті самі, які й були.
І отак виходить. <clears throat> Я сердита, мені це дуже не подобається, я не знаю, що тепер робити, я не знаю, як мені говорити з сином. Я йому вже пояснила, немає нічого страшного і все. І я розумію, що, згадуючи своє дитинство, настає якийсь момент, що ти дійсно починаєш чогось боятися. Не пойми чого. Ну да ладно. Що тепер робити? Ну, я не відступлю. У мене вибудована схема, вибудований цей режим не для того, щоб зараз зламати це все. Я не з тих мам, хто буде казати, та нехай, нехай поспить з тобою дитина. Ні, я проти такого. Да, він манюсінький, він зі мною, <laughs> ну як манюсінький, 4 рочки. Він зі мною і так час проводить. Ми не ходимо в садочок. Ми не ходимо в садочок, тому що коли він ще буде маленький. Я хочу, щоб моя дитина побула зі мною. І він, поки він ще маленький. Тому що в наступному році він уже піде в дошкільнятку. Ми не будемо скільки часу проводити разом. От. І, ну так, що робить? Що робить з цим? Не знаю. Якби моя мама дійсно от допомагала мені з вихованням, з усім, я не думаю, що я б так погано до цього ставилася. Да. Отака я мама. Дисциплінірована. І як багато хто мені казав, ти мать Мігіра. Да, я така. Але так зручно і класно для мене і мого сина. Але тепер є проблема. Що з нею робить? Поняття не маю. Бо коли ти маєш справу з грудничком, це одне. А коли ти вже маєш справу з дитиною, яка має досить охеренно впертий характер, це вже зовсім інше. Вдруг можете щось мені порадити, то пишіть. Пока.